Трохи покажу ось так ще. Дуже красиве місце. І саме фотографуємо. Все рівно. Дуже багато приходять людей фотографуватися. Хочеться вже все показати <laughs> і з чистою душою їхати додому. Десь, можливо, чогось, звичайно, не вистачає, бо є такі ніші, де, можливо, щось було. Ось така лепота. Ну так. <laughs> Ой, ось так можна роздивлятися. Ось так. Класно, коли є хто зніме. Я гуляю містом і показую місто. <laughs> Ось так.